Доброго, хто переглядає. Героям слава. Почали ми налаштування плугів. Це ПОН, мабуть, чи П Н. Ну, Одеса. Одеський синій. Ось уже тільки так, щоб вирівняти. Оремо ми, земля така вже м'якенька. Оремо ми сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. От Савелій йде рівненько. Він і не напрягається, той трактор. Трішки там димне. Ну це орка, воно так і повинно бути. Зараз стану на плуга. Це в нас, у нас їх таких плугів два. Це перший, той я там є кому налаштовувати. О, чудесно, чудесно. Ха-ха. Чудово йде рівненько. От трішки піддимлює. Ну то все мелоч. Чітко. Він, видно, третяка влупив. І не димить. Чи той не димить. <laughs> І не... Господи, піддимлює, ну і без навантаження. Ой. Нас, а, повторюсь, у нас таких два плуга. Один, ще один є. У нас чотири тепер плуги. Один мультимастер, кун. І один там якраз на кейса новий, теж чотирьохоборот... Ой, чотирьохкорпусний оборотний. От так. Рівненько чешуть. Ух. Ну, хай працюють. Рівнесенько. Трактор ніде нікуди не тягне, нічого. Ну, як воно все настроєно, підстроїли тільки. І все. Тут у нас була пшеничка. Ну, бачите, вона вже почала. У нас дощі, дощі і дощі. І це ж тепер можливість, я випала, будемо орати. Бо потім знову жнива. Коротше, а в нас задіяні всі трактористи, водії, водіїсти, комбайне, водії, комбайнери. Коротше, всі в усіх задіяні роботах. Є можливість, оремо. Так що так. Так, вже все, мабуть, буде. Зараз Савелій буде додому пекти, тягти його. Все, він розвертається. Ора, молотили ми тут пшеничку, гарна вона в нас була. Не було можливості тоді знімати.
Земля тільки шелестить, стерня. М'якенько. Ну що ви скажете?
Кажем, що цей год ми орати не будемо.
Чого ви так? Чого ви так, Савелій? Ну чого? А що, тяжко?
Та кому тяжко? Мені ні, а тракторові не знаю.
Ну що ти? Я дивлюсь, що все добре.
Хватить знімати.
Не надо, до чого ти попадеш? Подивишся на себе, який ти.
Угу.
А що ти будеш ліпити?
Та зажать, зажать же надо, як тут.
Зажимаєш? Ну добре, все він притерся. До побачення, хто переглядає. Ще буде час, знімем.